Акумуляторний шуруповерт йде у кейсі для зручності. В комплекті йде сам шуруповерт, йдуть два акумулятори, йде там інструкція і йде зарядний пристрій. Також в комплекті йдуть біти, насадки, сверла, йде ось такий е, гнучка насадка, тобто можете закручувати під кутом. Тобто повний комплект для зручної роботи. Акумуляторів йдуть два. Написано двадцять чотири вольта. Ну, тут йдуть п'ять акумуляторів, тобто двадцять вольт. Так, натискаємо. Ну, все, пішов. Е, йде дві швидкості у нього. Одна для закрутки, друга для сверління. Е, йде е, тріскочка, тобто регулює, регулюєте, наскільки вам треба затягувати. Тобто, якось так. Тобто можете регулювати, в яку сторону крутить, тобто реверс є. Ось такий зручний пристрій. Ще раз, акумулятори тут на двадцять вольт йдуть, заряджаються зарядним пристроєм. Коли заряджений, горить зеленим, коли заряджається, горить червоним. Тобто, коли зарядився, загорівся зеленим. Тобто два акумулятори, тобто поки одним працюєте, другий заряджається. Ось такий зручний, легкий пристрій, з котрим зможете працювати постійно і безпроблемно. Ось так от. Все працює.
З рідні, з різними швидкостями обертів. Упс. Так от все просто. Ну і трохи підбрехали е, по вольтажу. Але приблизно те саме. Акумулятори повні. По вазі це не ідеал, але щось середненьке. Ось так все працює.